Любі мої, сьогодні ми на моєму подвір'ї і познайомлю я вас із своїми жовтими красунями. Дуже я люблю жовті троянди і тому хочу поділитися цією красою із вами. Цю трояндочку звути Gartenspass. Росте вона у мене вже більше п'яти років. Дуже мені подобається. Була виведена вона німецьким селекціонером Кордесом в дві тисячі першому році, тобто їй вже цьому сорту більше двадцяти років. За свій, за період свого життя вона вже отримала численні нагороди. Як ви бачите, троянда прекрасна. Вона має цікаву, цікаву квітку. При розпуску вона нагадує форму чайно-гібридної троянди. А в розпуску, в повному, вона вже зовсім інша робиться. І бачите, в неї навіть колір такий цікавий, хамелеон. Розквіта вона жовтою, але в залежності від погоди вона міняється. І може бути і рожевою, і жовтою з рожевим е, крайком таким цікавим. Дуже прекрасна троянда. А ще, якщо вважати на те, що вона має прекрасне здоров'я, ви подивіться, які у неї листки зелені, завжди мають такий здоровий вигляд. Цим вона мене й бере, що вона така безпроблемна. Я її і від шкідників, і від хвороб, ясне діло, оприскую, за нею дивлюся, але хочу сказати, що хто полюбляє троянди, які не создають нам проблем, то це троянда саме та. Дуже вона цікава, заявлена вона з ростом дев'яносто сантиметрів, але бачите, у мене вона такого росточку гарненького, до півтора метра, я би сказала, а може навіть і вище. Дуже я її люблю, тому що квітування в неї дуже довге. У мене вона вже квітне дві неділі. За цей період ви бачите, що поміняла свій колір, з жовтого ось в рожевеньку перетворилася. Дуже цікава троянда. Я закохана в цю троянду. Красива. Рекомендую, хто ще думає, яку б жовтеньку посадити на своєму подвір'ї, то Gartenspass саме та троянда, яка Дуже добре наростає, гарно квітне. Ширину вона має, заявлена шістдесят сантиметрів, але я вам скажу ні, не шістдесят. Тут більше метру. Треба їй місце, щоб була вона королевою, почувала себе королевою, бо королевою вона нас, насправді і є. Ось така трояндочка в моєму садочку, прекрасна Gartenspass. Дуже гарна красуня. Це красунечка троянда Флорібунда. Так що, щоб ви знали, що це за така красунька. Ви погляньте, яке в неї чаруюче квітування. На цьому, на цій квіточці квартировані листочки. У бутонах вони, як в чайно-гібридної. Ну, дуже красива, дуже красива. Обожнюю я цю троянду. Вона, до речі, дуже довго квітне. А зараз ми підійшли до моєї красуні Golden Celebration. Це, ця красуня виведена відомим трояндарем, селекціонером Девідом Остіном. Вважається одною з його кращих троянд. Я її теж дуже люблю, цю троянду, за її красиву квітку, мідно-жовту таку. Вона в різне, в різний час, в залежності від того, яка на дворі температура, вона то жовта насичен, жовто-насиченого кольору, то мідного становиться. Дуже цікава троянда з дуже гарним ароматом. Аромат її зачаровує. Насичений такий, особливо коли вранці виходиш і на дворі тепло, то в жару дуже чути цей аромат, дуже він гарний, як я сказала, зачаровує цей аромат. Троянда може бути і виткою, але я її веду шрабом, тобто я її обрізаю, от таким ось кущем вона в мене росте красивим. Зараз після дощу не можу вам показати всієї тієї краси, бо трохи розклало наш кущ, і тому вона трішечки така поникша, можна сказати, але красуня, вона чаруюча. Дуже гарна троянда, має таке листячко світло-зеленого кольору. Коли рясне квітування, то гілочки такі ніжні в неї, що навіть не витримують <laughs> тої краси і схиляються. Так що треба це брати до уваги, її підтримувати, піддержувати, підв'язувати, старатися її красу зберегти.
Дуже довго вона квітує, декілька хвиль квітування у неї. Колючки на ній є, але такі вони небагато їх, вони ріденькі. Тому така вона ніжненька красунечка. Отака вона. У садочку ще одну жовту красуню. Це красунечка чайно-гібридна троянда Kings Pride. Дуже цікавий сорт, але скажу вам відразу, в цьому році дуже її полюбляють бронзовики та мохната Оленка. Вони мені знівечили цю красунечку трішечки. Не хочу її оприскувати, тому що бджоли вже літають. Хоч є такий препарат Мавік, може хто його знає, що він не шкодить і бджолам. Але зараз не маю бажання бризкати їх, тому нехай росте, нехай радує, нехай квітне, хоч і трішечки заїджена шкідниками. Але вона дуже насправді красива троянда, дуже її люблю. Має дуже красивий колір, дуже красиво складену квіточку. Така вона класична, чайно-гібридна трояндочка. Ось ще одна моя красунечка в жовтих тонах. Це красуня Пет Остін. Виведена вона також відомим Девідом Остіном. Має такий мідно-оранжевий колір. Зараз після дощу важко її роздивитися, тому що квіточки в неї поникли. Але дуже гарний колір має, такий насичено оранжевий, як ви бачите. Дуже красива троянда, теж має гарний аромат. У мене вона ще зовсім молоденька, тому кущик виріс невеличкий. Можна вести її шрабом, я і буду вести її шрабом. Ось така красунечка, завжди вона пелюсточки, як в чаші в неї, до серединки згорнуті. Назвав цю красуню Девід Остін в честь своєї дружини. Ось така цнотлива красуня. Мабуть, і жіночка в нього була дуже скромною та красивою, <laughs> так мені здається. А поряд ось погляньте. Теж красуня Вестерленд. Дуже безпроблемна троянда, має насичений, насичений оранжевий колір. Кущ дуже розкидистий, у мене вона молоденька, тому в мене ще невеличкий кущ. А взагалі-то має дуже розкидистий кущ, такий шикарнючий, великий. Треба його садити на великому просторі, давати їй волю, як то кажуть. Має теж тонкий аромат, дуже гарна троянда, дуже гарна троянда.
Взагалі полюбляю троянди жовто-оранжевих відтінків, красиві вони, немов сонечко. Квітнуть, радують душу, тому ми завжди приходимо до цих троянд, підвищуємо собі настрій, підвищуємо собі е, жагу до життя, так би мовити. Ну, а Golden Celebration, це ж поряд, ви погляньте, вони в мене поряд тут всі ростуть, оці жовтенькі красуні. Дуже красива, дуже гарна дівчинка. Рекомендую вам у ваших садочках. Ви на каналі СвітАлла. Заходьте, діліться секретами вирощування своїх квітів, а також пишіть свої відгуки, чи сподобались вам мої троянди, що б ви рекомендували посадити, може маєте якісь цікаві сорти. Чекаю вас, на все добре, здоров'я вам!